Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Гарні вишиванки, стрічки і намисто, одяг український, одяг променистий. Наші вишиванки, мов оті віночки, справжні українці у вишитій сорочці. Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про вишиванки. У кожного народу існує свій національний костюм – жіночий та чоловічий. Погляньте уважно на діток і скажіть, у що вони одягнені, який на них одяг – звичайний, святковий чи національний? Так, діти одягнені в український національний одяг. У що одягнений хлопчик? Хлопчик одягнений в сорочку-вишиваночку, червоні шаровари, синій пасок, а на ногах чобітки. У що одягнена дівчинка? Дівчинка одягнена в сорочку, в спідницю, фартушок, на ногах червоні чобітки, на голові віночок. Орнаменти на вишиванках різні, геометричні та рослинні. Кольори на вишиванках мають своє значення. Червоний колір – символ любові та щирості, синій колір – символ неба, сили, здоров'я, жовтий колір – символ сонця, хліба, тепла, зелений колір – символ життя рослинного світу, чорний колір – символ журби та печалі. Вишита сорочка – це оберіг українського народу. Вона є великим захисником для людей. Послухайте легенду, як вишита сорочка врятувала життя дітям. А було це так. Прийшло на землю зло, тягнуло за собою всіх, і чоловіків, і жінок, і вже почало наближатися до маленьких діток. Стала на захист матуся одна. З'явився мамі ангел і ось що сказав: «Ти виший сорочку хрестиком, але нікому про це не розповідай, бо вони негідні». І вишила мати сорочку для своєї дитини. Та серце не витримало, всім розповіла сон. І цілу ніч матусі вишивали, співали і молились, щоб уберегти своїх дітей від зла. Коли сонце прокинулось, прийшло зло, та не змогло зайти в жодну хатину, тому що матусині вишиті сорочки обереги захистили їхні оселі та дітей. А зараз пропоную вам разом намалювати сорочечку. Для цього нам знадобиться вушні палички, пензлик, штамп, фарби гуашеві червоного та чорного кольору і водичка. Приступаємо до роботи.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Ось таку сорочечку вишила я, але не нитками, а фарбами. Ви можете використати будь-які фарби та будь-які візерунки. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу та до нових зустрічей!